Вітаю! Розглянемо книгу «Магія» Ронда Берн. Магія існує, не та, про яку ми читаємо в казках чи фентезійних історіях, а справжня всередині кожного з нас. Нею можна навчитися користуватися, варто лише захотіти. Ронда Берн запрошує читачів у двадцятивосьмиденну мандрівку, кожен відтинок шляху якої наповнений новими знаннями, практиками і можливостями. Після цієї книги читачі починають сприймати світ як впорядковану, наповнену позитивом і можливостями енергетичну систему, якою можна керувати. Вступ. Що таке справжня магія? Справжня магія – це не щось таємниче чи недосяжне. Вона не потребує спеціальних ритуалів або надприродних здібностей. За словами Ронди Берн, магія – це вміння бачити цінність у кожній миті життя, усвідомлено дякувати за те, що вже маєш. Саме ця здатність відкриває двері до змін, які багатьом здаються дивом. Чому вдячність змінює життя? Вдячність – це не просто ввічливе слово, а потужний внутрішній стан, який змінює спосіб мислення і сприйняття світу. Коли людина фокусується на тому, за що може бути вдячна, її увага переходить від браку до достатку, від страху до довіри. Ронда Берн показує, що регулярна практика подяки зменшує стрес і тривогу, покращує стосунки, підвищує рівень щастя, притягає нові можливості. Як працює сила подяки? Сила подяки працює через закон притягання. Те, на чому ми зосереджуємо увагу, збільшується. Коли ми дякуємо, ми немов підтверджуємо Всесвіту: я бачу добро у своєму житті. У відповідь цього добра стає ще більше. У книзі «Магія» авторка пропонує двадцятивосьмиденну практику, яка допомагає зробити вдячність щоденною звичкою і перетворити її на стиль життя. Про авторку Ронду Берн. Австралійська письменниця, продюсерка та мотиваційна спікерка, всесвітньо відома завдяки книзі «Таємниця», яка змінила життя мільйонів людей по всьому світу. Її книги перекладені десятками мов і стали міжнародними бестселерами. Ронда Берн присвячує свою творчість темам сила думки, закон притягання, усвідомленості, вдячність як основа щасливого життя. Книга «Магія» – це не просто теорія, а практичний дороговказ, який допомагає кожному вчитися жити з відкритим серцем і відчувати радість уже сьогодні. День перший. Порахуй свої благословення. Суть дня. Перший день практики закладає фундамент усієї магії. Він навчає помічати те добро, що вже є у твоєму житті, і змінювати фокус із нестачі на достаток. Практика. Перше.
Візьми зошит або блокнот. Друге. Напиши десять речей, за які ти щиро вдячний сьогодні. Третє. Навпроти кожного пункту допиши фразу «Я вдячний за це, тому що». Четверте. Спробуй відчути вдячність емоційно, а не просто прочитати слова. Ключовий принцип – те, за що ти дякуєш, примножується. Коли ти усвідомлено помічаєш благополуччя, життя починає відповідати тобі новими. День другий. Магічний камінь. Суть дня. Цей день допомагає завершувати день на позитивній ноті та перепрограмувати підсвідомість на вдячність. Практика. Перше. Знайди невеликий камінь або будь-який інший предмет, який можна носити з собою. Друге. Протягом дня тримай його при собі. Третє. Увечері перед сном візьми камінь у руку. Згадай найкращу подію дня, подякуй за неї подумки або вголос. Четверте. Поклади камінь біля ліжка. Ключовий принцип – те, з чим ти засинаєш, формує твоє завтра. Вдячність перед сном закріплює позитивні зміни. День третій. Магічні стосунки. Суть дня. Стосунки – це дзеркало нашого внутрішнього стану. Вдячність здатна зцілити навіть складні зв'язки. Практика. Перше. Обери три важливі для тебе людини. Друге. Напиши по п'ять речей, за які ти вдячний кожній із них. Третє. Якщо у стосунках є напруга, почни дякувати хоча б за одну позитивну рису. Четверте. Відчуй тепло і щиру вдячність під час цієї практики. Ключовий принцип. Коли ти змінюєш фокус на позитив і вдячність у стосунках, змінюються самі стосунки. День четвертий. Магічне здоров'я. Суть дня. Здоров'я – це найбільший дар. Ронда Берн наголошує, коли ми щиро дякуємо своєму тілу, воно відповідає нам енергією, відновленням і силою. Практика. Перше. Знайди спокійне місце. Друге. Закрий очі й подумки пройдися по всьому тілу. Третє. До кожного органу або частини тіла скажи «Дякую за те, що ти працюєш для мене». Четверте. Якщо є дискомфорт або хвороба, подякуй за зцілення, яке вже почалося. Ключовий принцип – тіло чує твої думки, вдячність – це форма любові до себе. День п'ятий. Магічні гроші. Суть дня. Наше фінансове життя напряму пов'язане з нашим ставленням до грошей. Скарги блокують потік достатку, а вдячність його відкриває. Практика. Перше. Візьми всі свої рахунки або квитанції. Друге. На кожному напиши або скажи «Дякую за гроші, які я маю і які приходять до мене». Третє. Подякуй за будь-яку суму, незалежно від її розміру. Четверте. Протягом дня уникай скарг на фінанси. Ключовий принцип. Вдячність змінює відносини з грошима і створює простір для їхнього зростання.
День шостий. Магічна робота. Суть дня. Навіть якщо робота зараз не ідеальна, вона є джерелом досвіду, розвитку і можливостей. Вдячність допомагає побачити це. Практика. Перше. Напиши десять причин, за які ти можеш бути вдячний за свою роботу. Друге. Подякуй за навички, які вона розвиває. Третє. Якщо ти шукаєш роботу, дякуй за майбутню можливість, яка вже прямує до тебе. Ключовий принцип. Коли ти цінуєш те, що маєш, життя відкриває нові двері. День сьомий. Магічний вихід з негативу. Суть дня. Негативні думки і скарги блокують усе хороше. Цей день навчає усвідомлено виходити з негативу, змінюючи його вдячністю. Практика. Перше. Протягом дня помічай кожну негативну думку або скаргу. Друге. Щоразу, коли ловиш себе на негативі, скажи «стоп», а потім «я вдячний». Третє. Знайди щось хороше навіть у складній ситуації. Четверте. Ввечері запиши, скільки разів тобі вдалося зупинити негатив. Ключовий принцип – те, на що ми реагуємо з вдячністю, втрачає владу над тобою. День восьмий. Магічний інгредієнт. Суть дня. Саме вдячність є тим інгредієнтом, який підсилює будь-яке бажання і прискорює зміни. Практика. Перше. Візьми одну сферу життя, яку хочеш покращити. Друге. Напиши, за що ти вже вдячний у цій сфері. Третє. Додай фразу «Я щиро вдячний за те, що це вже відбувається». Четверте. Відчуй радість, так ніби бажане вже здійснилося. Ключовий принцип. Вдячність – це не реакція на результат, а причина появи цього результату. День дев'ятий. Магічний магніт. Суть дня. Те, що ми випромінюємо, ми й притягуємо. Вдячна людина стає магнітом для добра. Практика. Перше. Протягом дня дякуй подумки за все хороше. Дякуй людям, обставинам, дрібницям. Друге. Повторюй фразу «дякую, дякую, дякую» якомога частіше. Третє. Увечері згадай усі приємні події дня. Ключовий принцип. Чим більше вдячності, тим сильніший магніт для щастя. День десятий. Магія дрібниць. Суть дня. Навіть найдрібніші речі мають значення, коли ти дякуєш за прості буденні моменти. Твоє життя наповнюється відчуттям повноти й радості. Практика. Перше. Протягом дня звертай увагу на дрібниці. Чисте повітря, тепла вода, дах над головою, світло, одяг, їжа.
Друге. За кожну дрібну річ подумки кажи дякую. Третє. Ввечері запиши щонайменше десять дрібних благословінь, які зазвичай не помічаєш. Ключовий принцип – маленька вдячність створює велике щастя. День одинадцятий. Магічний ранок. Суть дня. Те, як ти починаєш ранок, формує твій день. Вдячний ранок – це запрограмований успіх. Практика. Перше. Одразу після пробудження скажи «дякую за цей новий день». Друге. Назви подумки три речі, за які ти вдячний сьогодні. Третє. Уяви, що твій день складається як найкращим чином. Четверте. Усміхнись, навіть якщо без причини. Ключовий принцип – почни день із вдячності, і він відповість тобі тим самим. День дванадцятий. Магічні люди, які змінили життя. Суть дня. Люди, які були поруч у різні періоди життя, сформували тебе таким, яким ти є сьогодні. Навіть найскладніші зустрічі несли уроки. Практика. Перше. Обери три-п'ять людей, які вплинули на твоє життя. Друге. Напиши, за що ти саме їм вдячний. Третє. Якщо були образи, подякуй за урок і досвід. Четверте. Відчуй тепло і внутрішній спокій. Ключовий принцип. Вдячність зцілює минуле і твоє серце, і звільняє серце від негативу. День тринадцятий. Здійсни всі бажання. Суть дня. Щоб бажання здійснилися, важливо відчути вдячність, так ніби це вже сталося. Це змінює внутрішній стан і відкриває шлях до результату. Практика. Перше. Запиши десять своїх бажань. Друге. Кожне почни словами «Я щиро вдячний за те, що». Третє. Опиши бажане у теперішньому часі. Четверте. Відчуй радість і полегшення, ніби це вже відбулося. Ключовий принцип – вдячність наперед – це мова здійснених бажань. День чотирнадцятий. Магічний день. Суть дня. Цей день присвячений усвідомленому проживанню кожної миті. З подякою. Практика. Перше. Щоранку скажи «Сьогодні буде магічний день». Друге. Протягом дня дякуй за кожну приємну подію, помічай позитив навіть у дрібницях. Третє. Ввечері згадай усі моменти, за які можеш бути вдячний. Ключовий принцип, коли ти очікуєш добра, ти починаєш його помічати. День п'ятнадцятий. Магічне зцілення стосунків. Навіть найскладніші стосунки можуть змінитися, якщо змінити фокус уваги. З образ на вдячність. Практика. Перше. Обери людину, з якою в тебе напружені стосунки. Друге. Запиши десять речей, за які ти можеш бути їй вдячний. Третє. Читай список щодня, доки не відчуєш полегшення.
Четверте. Якщо важко, почни з найменшого. Ключовий принцип – вдячність – це м'яка сила, яка лікує без боротьби. День шістнадцятий. Магія та здоров'я. Суть дня. Справжнє зцілення починається з любові й вдячності до свого тіла. Коли ти перестаєш боротися з тілом і починаєш його цінувати, запускається процес відновлення. Практика. Перше. Обери частину тіла або орган, який потребує уваги. Друге. Кілька хвилин зосереджуйся на ньому. Третє. Повторюй подумки або вголос. Дякую за зцілення, яке вже відбулося. Четверте. Уяви тіло сильним і здоровим. Ключовий принцип. Вдячність – це енергія зцілення. День сімнадцятий. Магічний чек. Суть дня. Цей день допомагає змінити ставлення до достатку та відкритися фінансовим можливостям. Практика. Перше. Візьми аркуш паперу і намалюй чек. Друге. У полі сума напиши будь-яку бажану суму. Третє. У полі призначення напиши здійснення моїх бажань. Четверте. Напиши своє ім'я як користувача. П'яте. Щодня дивись на чек і відчувай вдячність. Ключовий принцип – віра і вдячність створюють відчуття достатку ще до його появи. День вісімнадцятий. Магічний список справ. Суть дня. Навіть обов'язки можуть приносити радість, якщо змінити до них ставлення. Цей день перетворює «треба» на «дякую». Практика. Перше. Напиши список справ на день. Друге. Навпроти кожної справи напиши «Я вдячний, що можу це зробити». Третє. Виконуючи справу, зберігай відчуття подяки. Четверте. Ввечері відзнач кожне з вдячністю. Ключовий принцип – ставлення визначає результат. День дев'ятнадцятий. Магічні кроки. Суть дня. Будь-яка мрія здійснюється не миттєво, а через маленькі послідовні кроки. Вдячність за кожен крок прискорює шлях до мети. Практика. Перше. Вибери одну важливу ціль. Друге. Запиши кроки, які вже зробив для її досягнення. Третє. Подякуй за кожен з них. Четверте. Додай фразу «Я вдячний за кожен наступний крок, який веде мене вперед». Ключовий принцип. Коли ти цінуєш шлях, мета наближається швидше. День двадцятий. Магічне слово для всіх. Суть дня. Слово «дякую» – найпростіший і водночас найсильніший інструмент змін. Воно здатне миттєво змінити внутрішній стан і атмосферу навколо. Практика. Перше. Протягом дня кажи «дякую» людям, обставинам, навіть викликам. Друге. Коли щось не подобається, скажи «дякую за урок». Третє. Наприкінці дня запиши, скільки разів ти сказав «дякую». Ключовий принцип – частіше дякуй. Чим частіше ти дякуєш, тим легшим стає життя.
День двадцять перший. Магічний результат. Суть дня. Вдячність за результат – це спосіб закріпити зміни й відкрити шлях до нових благ. Практика. Перше. Згадай позитивні зміни, які вже відбулися. Друге. Запиши щонайменше десять результатів, за які ти вдячний. Третє. Подякуй не лише за успіхи, а й за уроки. Четверте. Відчуй гордість і задоволення від пройденого шляху. Ключовий принцип. Коли ти визнаєш результат, Всесвіт готує наступний. День двадцять другий. Перед твоїми очима. Суть дня. Те, що ти постійно бачиш, формує твої думки, а думки – твою реальність. Цей день навчає тримати бажане в полі зору, щоб воно стало частиною життя. Практика. Перше. Обери своє головне бажання або ціль. Друге. Запиши його на аркуші паперу. Третє. Розмісти запис у місці, де ти часто дивишся, дзеркало, робочий стіл, телефон. Четверте. Кожного разу, бачачи його, скажи «Дякую, це вже відбувається». Ключовий принцип – те, що перед очима, швидше входить в життя. День двадцять третій. Магічне дихання. Суть дня. Дихання – це міст між тілом і свідомістю. Поєднання дихання з вдячністю допомагає швидко повернути спокій і рівновагу. Практика. Перше. Зроби повільний глибокий вдих. Друге. На вдиху подумки скажи дякую. Третє. На видиху відпусти напругу. Четверте. Повтори десять разів або більше до повного заспокоєння. Ключовий принцип – кожен вдих із вдячністю повертає тебе в теперішній момент. День двадцять четвертий. Магічне дзеркало. Суть дня. Ставлення до себе визначає ставлення світу до тебе. Цей день присвячений прийняттю себе та любові до себе. Практика. Перше. Подивись на себе в дзеркало. Друге. Скажи собі вголос або подумки «дякую тобі». Третє. Назви три речі, за які ти вдячний собі. Четверте. Усміхнись щиро. Ключовий принцип – коли ти цінуєш себе, світ починає цінувати тебе. День двадцять п'ятий. Магічні знаки. Суть дня. Життя постійно надсилає нам підказки через людей, події, слова, збіги. Цей день вчить помічати знаки і довіряти процесу. Практика. Перше. Протягом дня будь уважним до повторюваних слів або чисел, несподіваних зустрічей, випадкових думок або ідей. Друге. Коли помічаєш знак, подумки скажи «дякую за підказку». Третє. Ввечері запиши всі знаки, які ти помітив.
Ключовий принцип – коли ти уважний і вдячний, життя починає говорити з тобою. День двадцять шостий. Перетвори помилки на благословення. Суть. Кожна помилка несе в собі урок і можливість вчитися. Вдячність допомагає побачити користь навіть у складних ситуаціях. Практика. Перше. Згадай ситуацію, яку раніше вважав помилкою. Друге. Запиши, чому вона навчила, що дала тобі хорошого. Третє. Скажи: я вдячний за цей досвід. Четверте. Відпусти провину й самокритику. Ключовий принцип. Коли ти дякуєш за урок, він перестає бути болем. День двадцять сьомий. Магічний ланцюг. Суть дня. Вдячність працює найсильніше, коли стає щоденною звичкою. Цей день створює ланцюг безперервної практики подяки. Перше. Обери одну просту дію, яку ти виконуєш щодня. Пробудження, їжа, дорога, робота. Друге. Кожного дня, виконуючи її, говори: я щиро вдячний за це. Третє. Не переривай ланцюг двадцять один двадцять вісім днів. Четверте. Якщо пропустив день, почни знову. Ключовий принцип. Магія не в одному дні, а в безперервній вдячності. День двадцять восьмий. Пам'ятай про магію. Суть дня. Це не завершення, це початок нового способу життя. Вдячність має залишитися із тобою назавжди. Практика. Перше. Згадай, як змінилося твоє життя за двадцять вісім днів. Друге. Напиши п'ять змін, які ти помітив, п'ять речей, за які зараз особливо вдячний. Третє. Прийми рішення жити з подякою щодня. Ключовий принцип: коли вдячність стає способом мислення, життя стає дивом. Фінальний висновок книги «Магія». Книга Ронди Берн нагадує просту, але потужну істину. Вдячність – це ключ до щастя, здоров'я, любові та достатку. Магія не в ритуалах і не в словах. Вона в щирому серці, яке бачить добро навіть у випробуваннях. Коли ти дякуєш замість скаржитися, приймаєш замість боротися, довіряєш замість контролювати, життя починає відповідати тобі добром. Головний меседж книги: те, за що ти вдячний, примножується. Те, що ти цінуєш, залишається. Те, що ти любиш, повертається. Практичні поради з книги «Магія». Перше. Починай і закінчуй день з вдячністю. Щоранку називай три речі, за які вдячний. Щовечора згадай три позитивні події дня. Ефект. Налаштовуєш мислення на достаток і спокій. Друге. Дякуй наперед.
Перед важливою подією скажи: «Я вдячний за ідеальний результат». Ефект. Зменшення тривоги та внутрішня впевненість. Третє. Перетворюй негатив на подяку. Коли виникла проблема, запитай себе: за що я можу бути вдячний навіть тут? Ефект. Швидше знаходиться рішення і зберігаєш енергію. Четверте. Використовуй магічні слова. Частіше промовляй «дякую», я вже вдя... я дуже вдячний. Це справжній подарунок. Ефект. Змінюється внутрішній діалог і ставлення до життя. П'яте. Практикуй вдячність у стосунках. Щодня подумки або вголос. Дякуй людям за підтримку, за терпіння, за присутність у житті. Ефект. Покращуються взаємини та зникає напруга. Шосте. Магічний камінь. Обери маленький предмет. Щовечора тримай його в руці й згадай найкращий момент дня. Ефект. Фокус на позитиві перед сном. Сьоме. Подяка за гроші. Кожного разу, витрачаючи гроші, думай: дякую за можливість це мати. Ефект. Формуєш здорове ставлення до достатку. Восьме. Подяка за здоров'я. Навіть якщо є труднощі, дякуй тілу за те, що воно працює. Ефект. Підтримка психічного та психологічного балансу. Дев'яте. Заміни скарги на вдячність. Як тільки ловиш себе на скарзі, зупинись і назви дві речі, за які вдячний. Ефект. Зменшується стрес і негатив. Десяте. Зроби вдячність звичкою. Прив'яжи подяку до щоденних дій. Їжа, дорога, робота, сон. Ефект. Стабільне відчуття внутрішнього щастя. Ключова формула від Ронди Берн. Вдячність – це не реакція на хороше життя. Вдячність створює хороше життя. Сподобалось відео? Ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Дякую вам.